Царина, хвацький, рамено, потурати, строкатий. Слова, що пахнуть Україною. А ти любиш найдрібніший дощ, таку собі сріблясту серпанкову вологу, що навіть не падає, а висить у повітрі, мов ниточки павутиння. Мжичка – не буря і не злива. Мжичка – дуже дрібні краплі води, які насичують повітря, дрібний густий дощ. Це дощик для поетів, грибів і замріяних вікон. У мові це зменшено пестлива форма від мжити, тобто дощити дуже легко, майже непомітно. Примандрувало до нас із старослов'янської мжиті, мрячити, затягати хмарами, споріднене з давньоіндійським міг, туман, дощ, споріднене з голландським мігелен, мжичити. А в народній уяві мжичка йде, значить, не плаче небо, а думає. Мжичка довго капає на рясний врожай. І навіть кажуть, що мжичка – це непомітна присутність Бога. Після дощів руйнуються кряжі, осіння мжичка поле бездорожить. Мене тривожать вулиці чужі, і самота в останній час тривожить. Ліна Костенко. Як ти думаєш, про що говорить до тебе мжичка?